За Курщина, Романе, Курщина. Що там як? Ви казали, вам є що сказати, який буде розвиток подій, бо ситуація важка.
Мені є що сказати. Власне, перше, сьогодні теж така мені прийшла інформація, що мені такими, знаєте, інсайтами, бо я ставлю теж запит от в простір, бо дуже багато людей кажуть, Курщина, там і вже навіть ЗСУ кажуть, що пора там виходити, бо там ситуація зараз буде значно погіршуватись. Це перше, що я хотів сказати. Це правда. Бо коли почалося це все на Курщині осінню, я тоді робив прогноз, я пам'ятаю чітко, карта показала, що наші до весни там мають перебувати. Весна вже є, прогноз цей здійснився. Тепер, зараз, коли я ставлю запит протягом березня, мені йде так, що атаки будуть підсилюватись максимально, поки ще не відбулись ті остаточні якісь угоди, перемирення, чи що вони там зараз можуть домовитись, чи поки що можуть, не можуть, ну будемо бачити, вже понеділок недалеко. Вони будуть максимум зараз кидати туди ресурсів, резервів, і там зараз може бути реальне пекло. Я зараз зроблю ще актуальний прогноз, але там може бути реальне пекло. І сьогодні прийшов мені такий інсайт, що навіть за умови, ми з вами, пам'ятаєте, говорили, а може буде як обмін, тобто Курщини на якусь територію нашу. І мені така прийшла інформація, що навіть за умови, якщо це буде, ну це ж не буде офіційно оголошуватись. Ну не буде це офіційно оголошуватись. Це буде типу вони наших звідти вигнали.
Ви виходите звідси, а ви звідси. А, типу, вибили, а звідси вже з доброї волі.
Типу вони наших вигнали. Їм же ж, ви розуміли, побідітелі, це ж не ми, ну ви зрозуміли, про що мова. Вони це вигнали, і це, видимо, десь теж оце от обговорюється, якісь такі типу договорнячки чи що, ну є воно це.
Я зрозуміла думку, так.
Можливо, навіть і от Америка, і США, щось в тому є. Тому що якось так було тихо, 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 вроді би теж були якісь нападки, але наші, ну, досить гарно там трималися та й, в принципі, тримаються. А зараз так виглядає картинка, що навіть якщо, і дай Боже, при великих загрозах, щоб нашим треба звідти вийти, щоб зберегти життя людей і воїнів, то це не означає, що це ми так взяли і втратили. Це означає, що це так треба було зробити, щоб ті, типу, показати, які вони там, певно, дуже сильні. Але натомість якась наша територія, типу, теж ми їх з нашої території вибили, чи вже з доброї волі, чи ще щось.
Угу.
Ну, тобто, показати в якійсь мірі десь, ну, нашу, напевно, силу, хочеться так сказати. Ну, чомусь мені такий прийшов сьогодні інсайт, бо я ставлю запит, не буде це офіційно, ні, не буде. Тобто, отак, як підпишуть документ, що ви виходите з Курщини, а ми виходимо. Ні, це буде неофіційно відбуватися. Тому зараз отака ситуація. І мені показали чітко, що протягом березня там ситуація буде загострюватись, І зараз якби йде енергія, і тут навіть ця карта, як можливого завершення перебування наших там на цій території, бо вже немає в тому якби змісту, бо вже те, для чого вони там були, типу
А, типу, вони виконали свою роль. Угу.
як виконано. Розумієте, про що мова? Це багато хто може не зрозуміти і взагалі, але ще раз кажу, ми маємо дивитися корінь питання. Не просто там 28 числа вони посварились, бо так собі там і всі люди. Не дивіться поверхнево на ту картинку, заглибтеся, будь ласка, в той конфлікт, в той скандал, в ті наші передбачення. Ми дивимося в цілісному картину і що буде по фіналу. І я розумію, що якщо йде карта завершення, вони мали бути до весни. Чого ж їх до сих пір не вигнали? А мені так пішло, що тоді, як пам'ятаю, як сьогодні, я кажу, до весни мають протриматись. Кажу, не знаю, чи так, ну так мають протриматись. І виходить, весна, йде карта завершення. І, відповідно, зараз важливо зберегти життя людей. І якщо наша роль там завершена, і те, що там мало бути, по факту вже чи домовлено, чи якось оговорено, там, не знаю, підписано і ще щось, і в цьому нема вже потреби, треба зберегти життя людей. Розумієте? Тому якраз оце питання саме березня, воно вирішується, в принципі, перебування наших там на Курщині. В квітні ситуація може бути вже зовсім інша. І або взагалі там не буде наших, або ще, якщо навіть треба. Ну, тобто воно буде рівно до тої межі, доки це треба буде для якихось конкретних цілей. Якщо вже наші звідти виходять, значить ця ціль досягнута. Тобто давайте так, я по-простому це скажу, і більше говорити не буду нічого, бо не треба зайвого говорити. Ну, ось така інформація. Ну, то, що там зараз буде робитися прям пекло-пекло, це правда. Там навіть енергетично йде, що знаєте, як, ну просто зі всіх сторін, а далі люди переживають. Ну, от якщо звідти наші вийдуть, буде наступ Сумщина, там так далі. Ну, мені, наприклад, протягом березня карта цього не показала, що прям наступи, прям таке жорстке, погане, страшне. ДРГ можуть заходити, вони і так регулярно там заходять, не тільки Сумщина, ще Чернігівщина, я казав, і так далі. Але тут мова йде про якусь укладену вже, типу, як домовленість. І те, що стосується навколо теми перемир'я, бо тут знову йде ця карта перемир'я. Розумієте? Тому якщо наші виходять, це не означає невдачу. Деколи є якийсь глибинніший смисл. Так як я тоді казав, Зеленський 28 числа привіз перемогу, а не поразку і не скандал. Так само і тут. Наші звідти вийшли, це не означає поразка і неудача. Це означає завдання, яке там було поставлено, виконано. І треба зберегти життя людей.
Ну, якось, от і кажу, ми живемо в такий час, коли все треба сприймати таке враження, як навпаки, розумієте? Де плюс, там мінус, а де мінус, там плюс. Ну, от ми живемо в час якихось тих, не знаю, як реально багатовимірностей реальностей, і ти думаєш, а що буде завтра? А що буде завтра? А куди воно поверне? Знаєте, як оцей фільм такий колись був, це Inception, на початок воно називався Inception, там цей ще Леонардо Ді Капріо грав. Там дуже такий цікавий фільм. Оцей сон в сні, сон в сні і ще раз сон в сні, розумієте? І оці там треба буде прям передивитись це те кіно, бо воно прям таке дуже-дуже цікаве і повчальне. Оце десь от зараз таке відчуття, що ми ніби тут проснулися, тут ще ніби триває якась реальність, тут ніби ти розумієш, завтра ти просинаєшся ще ніби в якійсь іншій реальності, а потім ми так от просинаємося і такі, війна завершена. Таке, знаєте, як з коронавірусом. Прийшов день, сказали, офіційно він почався, офіційно він завершився. Оце десь така мені аналогія зараз по енергії відчувається. Ну, подивимось. Найближчі дати дуже важливі, і від того, що буде там, буде формуватись наступне майбутнє.
Подивимось.
Ця, бачите, весна прям, ну, дає можливості вирішити те, що роками не вирішувалось, це раз. А по-друге, мені, наприклад, не йде про остаточне і вже повноцінне припинення війни, вирішення питання війни. Ми з вами про це говорили. А іменно припинення бойових дій і подальше вже вирішення. Це ще може затягнутися, ну, до 26-го року, я думаю, так. Хай майбутнє змінюється, але поки що така інформація.
Спостерігаємо, бережемося, допомагаємо ЗСУ, віримо ЗСУ.